Рада вітати всіх, хто цього чудового весняного ранку прокинувся о 9 годині, аби разом з нами здійснити захопливу подорож до країни сонячних зайчиків. На найближчі 15 хвилин ми беремо на себе відповідальність за ваш настрій і відразу запрошуємо відвідати одну незвичайну виставку малюнків. А що в ній особливого, подивіться і все зрозумієте. Казка, сонце, чистота, спокій. Саме такими словами можна описати виставку молодої жінки. Картини немов розповідають кожна свою історію. Ось дві сестрички. Вони відпочивають, спілкуються, такі різні, але такі схожі. Ось бавиться хлопчик, а це маленька леді. Всі вони, як реальні, так і вигадані персонажі, такі живі, такі справжні і водночас такі казкові.
Дети – это, ну, вот все говорят, у тебя дети или там творчество для детей. А я всегда отвечаю, что это не дети и не творчество для детей. Детям ничего не нужно объяснять, потому что они все и так знают. Это скорее я изображаю взрослых в образах детей, потому что когда мы маленькие, мы хотим поскорее вырасти, там, в мамины туфли обуваем, не знаю, ну, подражаем всячески своим родителям или тем, кто является для нас ну, человеком, да, главным. А когда мы вырастаем, мы хотим вернуться обратно в детство, почувствовать себя маленькими. И вот те вот беззаботные дни, мечты, которые там. Вот взрослым характерно такое, что нужно думать реалистично и не нужно мечтать. Как бы мечта — это все, это там, ну, детская забава. А я, наоборот, хочу, чтобы люди вернулись, опять вспомнили, как они мечтали, потому что это прекрасно. И это ну, очень здорово, когда человек мечтает, он тогда живет. Потому что если человек не живет, не мечтает, ну, он просто существует, я так думаю.
Дивлячись на такі роботи, розумієш, що і в душі цієї молодої жінки таке ж спокійне сяйво, мир та впевненість. Адже в неї така підтримка: чоловік та син, сестри, друзі та насамперед батько, теж художник, який супроводжує доньку на всіх її виставках.
Я благодарен Катюше за то, что она меня с мамой почитает, потому что я ею горжусь.
Виставка Катерини Дуднік відкрита у залі «Уніон», що знаходиться в управлінні об'єктів культурної спадщини. Величезна, дуже красива зала тільки підкреслює тендітність та зворушливість кожного з героїв. Серед гостей першого ж дня на виставку завітала і голова управління Наталія Штербуль.
Катюша, она традиции своего отца продолжает. Я могу сказать, что я в этом вижу символику определенную. У нас на сегодняшний день в управлении очень много пришло молодых ребят. В основном это архитекторы, историки. У нас вот недавно прошел учет наших общественных инспекторов. Есть такая институция, общественные инспекторы, там тоже очень много молодых людей. Для нас это подтверждение того, что есть продолжение, есть будущее. И сама тематика детская, она вот только независимо от погоды за окном, независимо от политической, экономической ситуации в стране, это то, что помогает жить и надеяться, что все не зря. И особенно мы привязаны к нашему делу. Потому что сохранение культурного наследия, оно не имеет смысла, если ты этот предмет не несешь дальше тем, кто идет за тобой.
Цю виставку необхідно побачити. Насамперед для того, щоб відчути радість та світло, яке лунає від тих робіт, та зарядитися позитивною енергією, такою рідкісною в наш час, але такою необхідною для кожної людини. Цікаво спостерігати за тим, як сприймають виставку відвідувачі. Хтось посміхається, хтось робить зйомку. А цей маленький хлопчик просто таки розмовляє з героями картин. Що ще потрібно художнику?
Чего я жду? Я всегда жду, что люди все-таки, придя на выставку, что выставка им подарит надежду, улыбку. И говорят, что улыбка продлевает жизнь, что я людям все-таки продлю жизнь хоть на, ну, не намного. И та надежда, которая в них поселится, она им поможет и зарядит еще нам на год как минимум вперед, пока не приду с новыми работами.
Театр – одне з найдавніших мистецтв. Він різноманітний та багатоликий. Існують оперні та драматичні театри, театри ляльок та пантоміми. І все їхнє різноманіття об'єднує мистецтво людини – актора. У нашій країні існує близько 80 театральних колективів. Багато їх і у нашому рідному місті. Серед них всесвітньо відомі театри: Одеський національний академічний театр опери та балету, Одеський академічний театр музичної комедії імені Водяного, Одеський академічний російський драматичний театр, Одеський академічний український музично-драматичний театр імені Василька. Напередодні Всесвітнього дня театру, який відзначається 27 березня, представники цих уславлених театральних колективів завітали до дитячої бібліотеки імені Аркадія Гайдара, що на Французькому бульварі, аби залучити юних читачів до високого мистецтва. Тож далі репортаж з цієї події.
Среди искусств душой любимых есть настоящее одно, приют романтиков ранимых, оно от Бога им дано. Здесь территория таланта, здесь вдохновенья отчий дом, здесь мастерство комедианта таит восторг в себе самом. Ці рядки присвячені одному з найбільш живих та найзагадковіших мистецтв – театральному. Воно ввібрало та дивовижним чином поєднало у собі практично всі інші мистецтва – літературу, музику, образотворче мистецтво, хореографію. Люди йшли й йтимуть до театру за емоціями та почуттями, які не випало їм відчути в реальному житті, за поясненням власного існування на землі. Вони приходять до театру, щоб сміятися та плакати, дивуватися, любити, обурюватися та захоплюватися. Це не скінчиться ніколи, бо є частиною самої природи людини. З дитинства ми нерозривно пов'язані з грою. 27 березня людство відзначає Всесвітній день театру. В нашій країні більше 80 театральних колективів. Одеса завжди була театральним містом. У нас представлені всі жанри театрального мистецтва. Напередодні Всесвітнього дня театру Одеська бібліотека імені Аркадія Гайдара організувала зустріч артистів найкращих театрів нашого міста зі школярами. Дітям розповіли про історію театру, основні його жанри. А далі запрошені артисти влаштували для юних глядачів справжню міні-виставу. Актор Одеського академічного російського драматичного театру Валерій Жуков продекламував частину пушкінського Євгенія Онєгіна, і всі присутні мали нагоду насолодитися великими рядками у виконанні чудового актора.
Какое низкое коварство, полуживого забавлять, ему подушки поправлять, печально подносить лекарства, вздыхать и думать про себя, когда же черт возьмет тебя. Увидел сидящего Ленского, Зарецкой, по имени Владимир Ленский. С душой прямо интеллигентской, красавец в полном цвете лет. Ленский приподнял шляпу. Поклонник Канта и поэт. Продолжает писать, сочинять эпитафию. Онегин. Ну, мы все учились понемногу, чему-нибудь и как-нибудь. Так воспитание, слава богу, у нас не мудрено блеснуло.
В Україні є шість театрів опери та балету. Один з них в нашому місті. І можна з гордістю сказати, він найкращий. Одеський національний академічний театр опери та балету представив народний артист України, кавалер ордену за заслуги Анатолій Капустін. Він подарував слухачам кілька уривків з відомих опер. Акомпанувала співаку провідний концертмейстер Одеської музичної академії імені Нежданової Наталія Ізуграфова.
Вот и пала ночка темная, ждет удары малое. Чу! Идет Пришла желанная, продает товар купец.
Одеський театр юного глядача представляла заслужена артистка України Євгенія Северіна. Вона розповіла кілька веселих театральних історій та запросила юних глядачів на вистави тюзу. Далі слово взяли артистки Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька. Завідуюча літературною частиною Любов Федченко розповіла про життя театру та його репертуар. А заслужена артистка України Діана Малая продекламувала рядки поезії великої Ліни Костенко, яка, до речі, саме в той день, 19 березня, відзначала свій день народження.
Лечу, лечу, лечу. Григорій Савич тихо шепочу. А де ж той сад божественних пісень? Он, бачиш, хтось сидить в тому саду.
А від Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного, до речі, одного з трьох на Україні театрів такого профілю, на зустріч завітали солісти Ігор Ковальчук та Наталія Кущенко у супроводі концертмейстра Олени Василькової.
Друзья мои, я очень рад, что вы пришли на маскарад. И прошу вас всех, чтоб царил здесь смех, эта ночь дана для утех.
Нам любовь для развлечения девушкам чужда, и если в сердце нет волнения, мы не скажем «да». Нам простой безбрежный море, наше чувство широко, счастье днем найдем или горе, мы верны ему, не споря, только с милым сердцу нам легко.
Такі зустрічі необхідні і дітям, і артистам. Школярі відкрили для себе неймовірний світ театру, який може стати чудовою альтернативою віртуальному світу комп'ютерних ігор та інтернету. Виступи артистів вразили юнаків та дівчат та змусили багато над чим замислитися. Були серед юних глядачів і справжні театрали. Аня займається в театральній студії і в майбутньому планує своє життя пов'язати з акторством.
Быть актрисой и режиссером. Изучать мне очень интересен театр, это искусство. Там есть три отделения: художественное, музыкальное, театральное. На театральном отделении изучается вокал, танцы, история театра, актерское мастерство, естественно, и риторика, и сценическая речь.
А для акторів така зустріч стала прекрасною можливістю поспілкуватися один з одним та подарувати свій талант вдячній аудиторії, адже саме юні серця найбільш сприйнятливі до прекрасного.
На улице дождик, на улице слякоть, а им все равно. Идут они вместе, один у них зонтик, идут из кино. Маленькая девочка маленькому мальчику задает вопрос. Что такое небо, что такое солнышко, что такое любовь? А ты меня любишь? Ага. Дружить со мной будешь? Ага. Так будем мы вместе, так будем мы рядом с тобою всегда. А что скажет мама, а что скажет папа, когда будем вместе гулять? Они меня никуда не пускают с тобою играть. А ты меня любишь? Ага. Дружить со мной будешь? Ага. Так будем мы вместе, так будем мы рядом с тобою всегда. Давай пока никому не будем говорить, пока не наступит такая минута, когда можно будет любить. А ты меня любишь? Ага. Дружить со мной будешь? Ага. Так будем мы вместе, так будем мы рядом с тобою всегда. Да.
А наша з вами приємна зустріч, на жаль, закінчується. Бажаю вам сонячного настрою та веселих пригод. Зустрінемось за тиждень. На все добре.